Ну що, люди, можна вже робити, звісно, певні підсумки, певні висновки. Вітаємо Баварію з цією розгромною перемогою. Дуже шкода Р Б Лейпциг, але в цілому, в принципі, ну, заслужена перемога. І навіть, я б сказав би, заслужений розгром. Баварія тотально домінувала, Мюнхен тиснув з усієї сили, і Р Б Лейпциг цієї, цього тиску він, точніше, не витримав. Такі справи. Чи сподівались ми перед матчем на такий результат? Ну, напевно, так. На те, що Баварія переможе, так. Думали, що переможе. Чи думали, що переможе, особисто я, що переможе п'ять один? Ні, я не думав, що такий буде розгром. Але Лейпциг зараз дуже сильно здав, збавив оберти, не дарма у нього і в Лізі чемпіонів дуже непогано справи йдуть, і в чемпіонаті щось останнім часом не заладилось. Он Улі Хьонес на ваших екранах, Леон Горецька, більш ніж щасливий, Конрад Лаймер, Рафаель Герейро. Гарної тихої ночі вам. Дивіться Бундеслігу.